Доброго ранку, дорогі глядачі передачі «Ранок з надією». Звичайно, я не знаю, можливо, він не був для вас таким особливо добрим, але якщо ви піднялися і можете вже чути обітниці, які дає Господь, то разом із вами я хочу об'єднатися, щоб подякувати Богові, адже Він подарував цей день. І якщо дихання наше іще у нас, і ми можемо чути Божий голос через Його Слово, це велике щастя, тому що Господь щось особливе хоче сказати. І на сторінках цього святого Слова Він залишив обітниці. Послухайте короткий уривок із Оди любові. Це 1 Коринтян, 13 розділ із 4 вірша. Любов довго терпить, любов милосердна, не заздрить, любов не величається, не гордиться, не поводиться непристойно, не шукає свого власного, не спалахує гнівом і не задумує лихого. Багатьом людям властива надмірна неосвячена образливість, яка тримає їх у постійній напрузі. Вони весь час насторожі в очікуванні якогось слова, якогось погляду чи вчинку, який зможуть витлумачити як неповагу або невдячність. Усе це необхідно подолати. Кожному слід прямувати вперед у Божому страху, стараючись з усіх сил, не турбуючись при цьому про похвалу та не ображаючись на докір, ревно служачи Богові і навчаючись знаходити найбільш пристойне пояснення всьому, що нам може видатися образливим в оточуючих. Цілком можливо, що про нас ходитимуть погані чутки, але якщо ми йдемо прямим курсом, якщо залишимося байдужими до цих чуток, то й інші будуть байдужими. Віддамо Богові турботу про нашу репутацію. Наклеп можна виконати тільки своїм способом життя. Його не знищити словами обурення. Найбільше ми повинні дбати про те, щоб діяти в Божому страху та своєю поведінкою показати, що ці чутки фальшиві. Ніхто не може зашкодити нашому характеру більш, ніж ми самі. Підпор потребують лише слабкі дерева і старі будинки. Коли ми показуємо, що стурбовані захистом своєї репутації, у людей складається враження, що вона справді не бездоганна перед Богом, і її потрібно постійно підтримувати.
Не личить тим, чиї слабкості й вади так довго доводиться зносити Христу, весь час пам'ятати про неповагу і реальні або уявні образи. Серце, сповнене любові, яка не задумує лихого, не стежитиме пильно, щоб зауважити прояви непошани і образливі слова на свою адресу. Така воля Божа, щоб його любов закривала очі, зачиняючи слух і серце для всіх подібних провокацій та нападів, якими сатана бажав би їх наповнити. Хто вміє володіти собою, той сильніший за царів та завойовників міст. Що у нас на серці, те відобразиться і в нашому характері, і справлятиме свій вплив на всіх, із ким ми спілкуємося. Наші слова і вчинки – це цілющий запах на життя або запах смерті на смерть. Адже благочестя із задоволенням – це велике надбання. Чиста релігія приносить мир, приносить щастя, приносить задоволення, благочестя корисне для цього життя, так і для життя майбутнього. Занепокоєння і невдоволення, які виливаються у роздратуваннях та ремствуваннях, це є гріх. Однак незадоволення собою змушує нас ще з більшим завзяттям працювати над удосконаленням розуму, аби приносити більше користі. І таке невдоволення гідне похвали. Це невдоволення веде не до розчарування, а до того, що ми зміцнюємося для вищого і більшого поля діяльності, де принесемо користь. Тільки завжди будьте урівноважені твердим релігійним принципом та чуйною совістю, завжди маючи Божий страх перед своїми очима. І ви обов'язково досягнете успіху у приготуванні до корисного життя. Ми повинні жити заради майбутнього світу. Хто веде безладний, безцільний спосіб життя, той нещасний і жалюгідний. Нам потрібна мета в житті, щоб воно мало сенс. Нехай Бог допоможе всім нам бути більш самовідданими, менше піклуватися про себе, більше забувати про себе та свої егоїстичні інтереси і творити добро. Не заради слави, яку сподіваємося отримати тут, а тому, що така мета нашого життя і такий сенс нашого існування. Нехай до Бога щодня підноситься наша молитва про те, щоб Він визволив нас від себелюбства.
У нашому щоденному житті нам доводиться бачити людей цілеспрямованих, які намагаються принести користь і благословення ближнім, ушанувати і прославити свого Спасителя. Ці люди по-справжньому щасливі на землі, тоді як людина неспокійна і незадоволена, котра пробує то одне, то інше, у надії знайти щастя, завжди скаржиться на розчарування. Їй завжди чогось не вистачає. Вона не буває задоволеною, бо живе тільки заради себе. Нехай нашою метою буде чинити добро та сумлінно виконувати свій обов'язок. Прагніть, виявляйте старанність, щоб зростати в благодаті. Шукайте більш ясного і розумного усвідомлення волі Божої щодо вас, докладаючи ревних зусиль для досягнення мети вашої, а це велика нагорода в Ісусі Христі. Тільки християнською досконалістю ви придбаєте чистий одяг характеру, який дасть вам право стати перед Божим престолом серед обмитої кров'ю безлічі людей, котрі тримають у руках пальмові гілки вічної перемоги і вічного тріумфу. І я хочу молитися, дорогі мої, щоб ця мить, про яку ми щойно почули, не проминула нас, а щоб ми були її учасниками. Всемогутній, вічний, живий, святий наш Небесний Батько, до Тебе ми приходимо у ці хвилини, щоби подякувати за Твою безмежну любов, яку Ти проявив до впавшого людства, щоби подякувати Тобі за приклад життя, який Ти залишив, живучи на цій землі. Ти пройшов шлях від народження до свідомої дорослої людини, показавши, що можна у цьому тілі, тілі грішному, можна жити і не грішити, можна, Господи, славити Твоє святе і величне ім'я. Але приклад життя Ісуса показує, що це дало змогу йому тільки тому, що Він тісно був пов'язаний з Тобою, Отче. Тому і ми сьогодні в дороге ім'я Ісуса просимо, дай нам мудрості відкрити своє серце і тісно своє життя поєднати з Тобою, з Твоєю волею, Господи, допоможи нам у цьому. В руки Твої віддаємо своє життя сьогодні, життя наших рідних і близьких, і хочемо, щоб Ти оберігав. В руки Твої, Господи, віддаємо сьогодні життя нашої країни і хочемо, і продовжуємо просити в Тебе миру, захисту, особливо для тих, хто захищає правду святу, для тих, хто захищає свою землю, хто захищає своїх рідних. Господи Боже, Ти бачиш усе, що відбувається, Ти знаєш усе, і Ти знаєш, чому це так. А ми не все розуміємо, але хочемо довіряти Тобі до кінця, щоби в той день, коли Ти прийдеш, вийти Тобі назустріч із радістю. Тому просимо, не залиши нас своїй милості, прощення і благословення. А за все, що Ти зробив, за істину, яку Ти сьогодні нам відкрив, ми дякуємо Тобі, Отцю, Сину і Духові Святому. Амінь. Якщо би ми прочитали цей 13 розділ першого послання до Коринтян до кінця, оцю оду любові, то ми би побачили, що настане день, коли не потрібно буде вірити, не потрібно буде пророкувати, не потрібно буде, але залишиться тільки любов. Я хочу назвати цю якість ключами від воріт раю. Дорогі мої, небесна любов – це не почуття. Під впливом почуттів багато творилося на землі. Люди творили навіть героїчні вчинки. Але якщо це просто чуттєва любов, вона настає мить, коли може припинити свої дії. Справжня любов є вічна, вона невмируща. Це любов, яка прийшла на нашу землю, яка віддала своє життя, щоби кожен, хто повірить у неї, не загинув, а мав вічне життя. Прояв цієї любові був в Ісусі Христі, бо тільки Він міг сказати, коли били йому цвяхи в руки і ноги, міг сказати слова: «Прости їм, Отче, бо не знають, що чинять». Як сьогодні не вистачає нам цієї якості, не вистачає терпіння, не вистачає милосердя, а навпаки приходить заздрість, приходить, коли людина величається, гордиться, коли поводиться непристойно, шукає тільки свого, а любов робить усе навпаки. Тому, друзі дорогі, давайте прислухатися до голосу Господа. Перечитайте іще раз і спробуйте проявити це на практиці життя. І це можливо тільки коли Христос живе у серці. Дайте йому таку можливість, і ви відчуєте радість життя по-новому. Тож будьте благословені Господом. До побачення.